Вітаю в моїх кулуарах. Сьогодні буду готувати каву і вам розповідати свої поради для проведення інтерв'юшек. Проведення інтерв'юшек для інтерв'юверів і для кандидатів. Я вже провів, нагадаю вам, багато співбесід ем, на різні позиції. Багато чого повидав, багато фідбеку почув в свою сторону, багато фідбеку почув на те, як інші компанії, інші інтерв'ювери здебільшого проводять співбесіди. І як кандидати себе поводять, звісно що. Тому що проблема з двох сторін. Ну, звісно, що з трьох, нульову проблему, так сказати, компанію і систему поки що упустимо. Але все ж таки зараз ми поговоримо лише про інтерв'юверів і про кандидатів. Я підготував собі сценарій, я буду інколи в нього підглядати. Так, перше, про що я хотів сказати. Інтерв'ювери, попустіться. Поводьте себе на співбесіді значно легше, ніж ви зазвичай це робите. Інтерв'ю – це навіть не іспит, це, ні дай Бог, не тест. І по ньому пройтися і сказати, що тут так відповідь, тут така відповідь, і має бути чітко така відповідь. Адаптуйтесь під кандидата. В кандидата і так є величезний стрес, коли він проводить, приходить на інтерв'ю, перед інтерв'ю, під час інтерв'ю, після інтерв'ю. У нього величезний стрес. Інтерв'юверам потрібно навчитись розслабляти кандидатів, як би для вас це зараз не звучало смішно чи не смішно, але кандидат має відчувати себе ем, спокійніше. Е, чому? Тому що коли кандидат і людина зажата, коли вона в стресі, вона не відкривається, їй важко відкритись, вона не може вільно відповідати на свої запитання. Ви її не попереджаєте, кандидата не попереджаєте про те, що деякі питання я буду задавати вам, які ви можете думати, кандидат, що тут якийсь підвох є, дуже проста буде відповідь. І кандидати зазвичай закопують себе в ці моменти, коли ви здаєте нібито, звичайно, на вашу думку, питання. А кандидат починає там якусь філософію, перефілософію, кудись вліво-вправо ходити. Чому? Тому що він думає, що, блін, ну занадто просте щось питання, тут якийсь підвох є. Попереджайте кандидатів про те, якого роду питання можуть бути, які відповіді ви можете від нього очікувати. Вірте, коли ви йому підкажете, як приблизно відповідати на питання, що правильних відповідей нема. Відповідай вільно. Я можу задавати тобі питання, на які ти можеш думати, що це засклад... дуже просте, проста відповідь. Людина розслабиться і почне більш вільно відповідати. І скажіть, що я буду, якщо мене не супер буде задовільняти відповідь твоя, я тебе буду, тобі буду уточнюючі питання задавати. Ну, В такому випадку кандидат розслабляється і з більшою ймовірністю скаже все, що в нього на думках, а не буде зажатим, коли буде відповідати. А потім буду думати одразу після співбесіди, що блін, я таку фігню змолов, то ж неправда, я ж знав правильну відповідь. А все чому? Тому що кандидат не знав, що можна відповісти аби як, і почути уточнюючі питання, і відповісти на них. І тоді ви зрозумієте, що людина дійсно знає то чи ні. Так, засипати кавуську, статику прибрали. Е, так, друге. Матриця компетенцій. Зазвичай, от коли кажуть про матрицю компетенцій, е, її треба заповнювати, потрібно питати кандидата, тому що в нас є стандарти, за якими критеріями, за якими питаннями, які навички в людини, які компетенції мають бути, щоб вона відповідала рівню мідлу, сіньору, джуну і так далі в певних областях. Інтерв'ювери зазвичай сприймають матрицю компетенцій як перелік питань, які треба задати. А це не питання, які треба задати. Матриця компетенцій, її потрібно заповнити, а не використовувати як перелік або довідник питань. Тому інтерв'юверам потрібно навчитися задавати такі вільні питання, де ви потенційно можете отримати відповідь на а, ті, той опитувальник, ті області знань, які потрібно проявити в людині, щоб зрозуміти, це middle або senior, і потім заповнювати їх. Відкритими питаннями можна проявити, аніж би суто по опитувальнику йшли матриці компетенцій. Що таке О О П, що таке Solid? Ні. Що ти думаєш про то? Розкажи, який досвід ти в цьому мав, розкажи про це, розкажи про то, як ти використовував це, які ти, з якими проблемами ти стикався в цьому моменті, з цим фреймворком, з цією лібою, з тими людьми, такими людьми і так далі. Відкриті питання дають більше відповідей, і на основі відповідей кандидата можна завжди зрозуміти, що людина відповідає middle рівня того, що ви очікуєте, чи ні. Третє. Оця от фігня, що співбесіди проводять по півтори-дві години, а то і п'ять раундів по півтори-дві години. Ладно, там з рекрутером ще, можливо, півгодинки, тому що це ну, просто поведінково перевірити, що чи кандидат травмує інтерв'ювера чи ні далі. І таке. Підготуйте ключові питання по певним блокам для вакансії. І використайте це як первинні питання на співбесіді, щоб за перші десять-п'ятнадцять хвилин можна було визначити, є сенс продовжувати говорити з людиною чи ні.
Повірте, ваш проект буде вам вдячний, якщо ви швидше повернетесь з е, співбесіди, яка точно буде невдала. Більшість інтерв'ю, дуже велика кількість інтерв'ю, можна закривати значно швидше, особливо тоді, коли точно ні. За десять-п'ятнадцять хвилин, а то і за перші п'ять хвилин можна зрозуміти, що кандидат вам не підходить. Е, і казати чесно: sorry, ну це для нас ключові показники, ти в цьому недостатній досвід маєш, а в нас вже горить. В нас вже горить те, що нам потрібно виконувати такі задачі. Ми очікуємо, що кандидату не буде, не потрібно буде пояснювати певні нюанси роботи з певним фреймворком. До чого я веду? Що дайте можливість всім відпочити від співбесіди, якщо вона точно буде невдала. Перші, за перші п'ять-десять хвилин точно можна зрозуміти, що кандидат не підходить, і можна буде, і можна його відпустити. І чесно скажіть йому, що ну sorry, нам це дуже критично. І розпрощатись. І потім собі заповніть, заповніть інтерв'ю фідбек форму, як ви забажаєте за потрібне, да й пофіг, просто формальність. Вам не потрібно оцінювати людину, яка вам зараз не підійде за всією матрицею компетенції, щоб в кінці кінців сказати, що а ні, а ця людина нам не підходить, тому що на перше питання, коли я задав, ну в тебе недостатній досвід в цьому. На хіба масажувати або варити людину і себе варити на співбесіді півтори години? Закривайте співбесіди пошвидше. Наступне, інтерв'юери. До інтерв'ю потрібно готуватись, потрібно дізнатися, то потрібно знати, яка людина вам потрібна, потрібно знати, які задачі вона буде виконувати, який tooling там використовується, і який склад команди і як там працюється. Тому що від цього буде залежати від те, які питання ви в якій послідовності будете задавати, і ви з більшою ймовірністю проспівбесідуєте людину і знайдете, що саме ця людина вам підходить для цієї задачі і можна буде закрити вакансію. Також інтерв'юери. Не будьте з кислими мінами, хоча це насправді стосується і кандидатів, і інтерв'юерів. Поводьтесь вільно, жартуйте, розповідайте свої життєві історії, що вас інколи бісило, тому що порою на комп... в компанії, в команді, порою саме це можуть шукати в кандидаті, що його щось бісило, він хотів це виправити, і потрібно вводити людину на діалог, що справді вона думає, що справді, як саме вона діяла і чому вона так діяла. І коли людина там хотіла щось змінити, а вам саме це потрібно. Це нормально. Тому виводьте людину на е, На те, щоб вони почувалися себе вільно на співбесіді, говорили все, що їм заманеться, тому що так ви з більшою ймовірністю зрозумієте, що вам окей буде з цією людиною працювати, вона підходить вам чи ні. Тому що, знову ж таки, повторюсь, співбесіда – це не іспит, це не тест, який потрібно здати чітко за відповідями, чітко відповісти на питання, це розмова, тому що розробка – це командна робота. Проекти дуже рідко вистрілюють. Значно мала кількість соло-проєктів вистрілюють на великий масштаб, аніж це командна розробка. Там, де ви соло будете, це, скорше за все, ви full stack і робите якийсь маленький сайтик, маленьку поділку. Або робите support. А здебільшого розробка, вона комплексна. Є певна кількість людей, яка буде займатися в розвитку цього проекту, в розвитку команди, в розвитку всього цього діла. Тому треба вміти говорити. А щоб навчитись говорити з людьми, треба ходити на івенти. Треба цікавитись те, від чого люди страждають, які в них проблеми, які в них потреби, що їх бісить, що їх дратує, від чого вони в захваті, про їх хобі і так далі. Під час співбесіди, коли ви бачите, що кандидат дуже хвилюється, дайте йому попити, кажіть, що це нормально, я розумію. На самому початку кажіть, що потрібно, я розумію, в тебе буде стрес, це нормально, приймай мене як співбесідуючого нормального, тому що я буду тебе питати вільно, я тобі можу і підказати, ти можеш і загуглити, і можеш штучний інтелект запитати е, про якісь, якесь питання. Ви ніколи не може бути такого, що людина вам збреше. Блін, ні, давайте так. В мене ще не було такого, що людина мені збрехала. І я про то не знав. Коли вона брехала, я знав. Я уточнюючими питаннями, певними моментами в їх відповідях, яке слово вони зайве використали в якомусь реченні, придираюсь до того і копаю глибше. Завжди виходило виводити людей на чисту воду, що вони під капотом, це дуже часто розповсюджено насправді в інтерв'ю для закордонців, для європейців, для американців, колумбійців з Індії, Пакистану і так далі. Це дуже розповсюджено, що використовують cheating tool и, щоб проходити співбесіди, тому що там стан ринку значно гірше, ніж в Україні. І завжди виходило вивести людину на чисту воду, що вона бреше, вона використовує cheating. А коли я казав, що да, ну, не парся, можеш використовувати і гуглити, і чат джі пі ті, щоб відповісти мені на питання, але я тобі все одно задам уточнюючі питання, чи ти дійсно це розумієш, і все окей. Тому можеш загуглити, зачатити без проблем. Тому можете дозволяти кандидатам, я дозволяю вам дозволяти, я вас прошу дозволяти гуглити, тому що люди не є Вікіпедією. Людина не може бути так, що вона ось так от, от відстрілить питання будь-якою мовою на будь-яке питання. Ми не довідники, ми кладізь досвіду, ми кладізь а, формулювань. А формулювання може бути дуже абстрактним або може бути специфічним, і воно може не відповідати на ваші очікування. Спробуйте додуматись, спробуйте здогадатись, спробуйте уточнюючими питаннями дістатися, що чи дійсно людина е, вірно розуміє певне слово, що вона так сказала. Можливо, вона оговорилася, коли пояснювала, що REST – це протокол. В якомусь сенсі, як я вже казав, то протокол – це, ем, це перелік правил для того, як щось має працювати. В REST є такі переліки, як що має описуватись, як воно має працювати. Тому уточнюючим питанням можна дізнатися, що все ж таки людина то розуміє чи ні. Також інтерв'ювери, це буде вам боляче, буде важко, але навчіться давати фідбек одразу під час співбесіди. Повірте, це можливо. Технічний фідбек можна навчитись давати кандидатам про те, що ну дивись, ось це тобі знадобиться тоді-то і тоді-то. Тут чуть-чуть тобі не вистачає досвіду, але це окей, загалом ти є, ти відповідаєш на цей рівень. Ти підходиш на цю позицію, на мою думку, технічну. Але тобі бажано було, було би підівчити певні моменти, щоб, ну, щоб дійсно відповідати тому рівню. Тому що middle не є мідлом, коли він тільки став мідлом. Не пригадую, хто це цю думку казав, але коли ви отримуєте підвищення, ви скорше за все лише закрили попередній рівень, аніж отримали підвищення, що ви можете відповідати на мідла або на сеньора. Тому коли ви тільки стаєте сеньором, це значить, що ви скорше за все middle рівень вже закрили, і вам потрібно прокачувати себе як сеньор. І так само, коли ви були мідлом, стаєте сеньором або джуном були, стаєте мідлом. Тому це нормально, що людина може ідеально все не знати, І на все не відповідати. Стосовно фідбеку одразу і миттєво, його завжди можна сказати, якраз на основі того, що тут тобі було би добре мати більше досвіду. Ось це тобі знадобиться саме тоді-то. В такому випадку людина ніколи не ображиться, не образиться. І не кажіть мені про те, що є полісі, юридичні ризики, нюанси, про те, що ви можете образити якусь там людину. Я провів тисячу чотириста співбесід. Провів їх хорватам, полякам, британцям, американцям, колумбійцям, пакистанцям, індійцям, хто ще там був в мене. Ну, звісно, що українці, навіть білоруси. Українською з ними говорив, <laughs> коли англійською. Всім без виключення я казав... Ні, ладно, одна людина точно була, я пам'ятаю, коли це був просто треш, і я не знав, як висловити свою думку, що це дуже погано. От в таких випадках, да, погоджуюсь, можна притаїти, тому що тут треба подумати, як сказати фідбек. І тоді краще вже в текстовому форматі. Але я особисто в кінці співбесіди завжди людині кажу про те, яка в мене думка про її досвід, що мені сподобалось, що можна було би цікавого ще покопати, коли воно знадобиться ще, і що це кайфово, це цікаво дослідити, як якийсь інструмент під капотом працює, спробувати домовитись з командою щось поміняти і так далі. Це завжди можна зробити, це не складно, просто треба привчитися говорити м'яко і, наприклад, в контексті, коли це вам може знадобитись. Кандидати, якщо у вас десять років досвіду, п'ятнадцять років досвіду, і ви вже десять місяців не можете знайти собі роботу, рік, півтора, і ще щось, я вам раджу зменшувати кількість досвіду. Вам буде боляче це робити, але просто видаліть свій досвід. Видаліть п'ять років, шість років, три роки. Видаліть старий свій досвід, який вже абсолютно нерелевантний. Коли ви робили це, коли ви робили роботу дуже на примітивному рівні, коли ви нічого особливо не знали, видаліть то, зменшіть кількість досвіду, від того ви зменшите імовірність, що вас будуть лякати, що у вас дванадцять років досвіду. Краще показати себе, що у вас шість років досвіду, і показати, що ви вау, він має досвід і розуміння більше, ніж на шість років, ніж, блін, у нього дванадцять років досвіду, він душний, напевно, він, важко буде з ним говорити, він буде лінивий. Ну, є ймовірність, насправді, що людина з п'ятнадцятьма-двадцятьма роками досвіду буде більш лінива, але залежить від того, в яку компанію і на яку задачу ви будете наймати. От, наприклад, в мене такі ситуації нерідко бували, коли я співбесідував кандидатів, вони, вони півроку, рік, півтора навіть шукають досвід, роботу в Україні, а в Європі і Штатах ця ситуація ще гірша. Звісно, що там кращі зарплати, вони можуть ще певні люди собі прожити, ну, не факт.
Отже, наприклад, читаю просто з попереднього відосу коментар. десять місяців пошуку, десять плюс років е, досвіду, не претендую на лички. Може, я найгірший Q A на, на ринку, але маю що сказати. Найм зараз – це йобаний цирк. Тобі треба пробитись крізь всі можливі A T S, адаптувати C V під кожну вакансію, розпіарити себе, відповідати на поточні, до поточних тенденцій, проявивши проактивність, розіславши персоналізовані листи H R і employment, і employee в компанії, куди ти аплаєшся, але ще й в такому форматі, аби не подумали, що ти, що ти займаєшся сталкінгом. Потім ввічливо і дуже швидко відповідати на всі питання від H R. Якщо тобі пощастилось бути обраним, тебе по-, тебе попросили прислати е, C V, яке ти вже управляв, що H R відповіла, що ти не підходиш. І, коротше, ні, тут щось я збився. Ти попадаєш на технічну співбесіду і там теж вгадуєш, які питання, як треба відповідати. І ти розумієш, що ти по технічним скілам, софт-скілам, пауер-скілам насправді, підходиш, але в кінці кінців тобі кажуть: ну, sorry, ти нам все ж таки не підходиш. І трохи палає, але зараз треба сраку дерти, аби отримати те, на що ти не дивився п'ять років тому. І таких кандидатів вони є. І я, на жаль, розумію, що є ймовірність певна, що ну, щось все ж таки там є, що чомусь з таким досвідом вас не беруть. І зазвичай для мене це свідчить про те, що вони були заложниками проекту. Вони робили те, що їм казали менеджери, ліди. Вони не дивилися в сторону, вони не розвивалися, тому що їм не давали часу на розвиток. Вони не використовували нормальний бюджет на саморозвиток, бо в них часу просто не було на те, щоб розвиватись. Вони повністю були погрязнуті в рутину проекту, робили щось для проекту і все. І овертаймили для того, а потім хлопи їх звільнили. І виявляється, що ви нікому потім на ринку не потрібні з тим, що ви овертаймили на тому проєкті і не розвивалися з урахуванням тенденцій, не спілкувалися з живими людьми і так далі. Також кандидати. Так само повторюся, як і для інтерв'юверів, ніколи не будьте з кислою міною. Те, що дуже сильно продає колумбійців, латиноамериканців, це те, як вони говорять. Вони експресивненькі, вони піджартовують, вони не мають такого технічного досвіду, але вони вільно відповідають і кажуть, ну, я можу не знати, я можу зараз подумати і всяке таке. І це все з посмішкою, це все з легкістю певною. Бля, я розумію, звісно, яка в нас ситуація зараз з сусідом. На жаль, нам важко, дуже важко, комусь ще важче.
Треба знаходити, пробувати знаходити в собі сили, відновлюватись і знаходити в собі сили, щоб бути більш проактивним. Але інтерв'ювери, блядь, ви маєте зробити вільну атмосферу, розслаблену атмосферу під час співбесіди, щоб людина дійсно розкрилася вам, що вона вам підходить, що вона правду каже, що вона е, може бути проактивна, і це потрібно для цього проекту, що вона має технічні знання good enough для цього проекту і взяти її, а не чекати, коли буде потрібен, коли буде ідеальний кандидат з меншою зарплатою, яку він попросить. Так, кандидати, під кожну, під кожну вакансію треба робити унікальне резюме, але вам лайфхак. Ви робите резюмешку, але ви, ймовірно, будете попадати через A T S, автоматизовану систему для відсіювання. Зробіть так, щоб у вашій пі ді еф-ці був під капотом або колонтитул, не пригадую, як воно там точно називається, прозорий або білий текст з описом вакансії. Просто скопіюйте її, зробіть білим, щоб її не було видно людині. Але коли A T S буде парсити, вона побачить сто відсотків матч. І є ймовірність, що A T S можуть це розпізнавати, але стан ринку ще не настільки, що е, цим будуть зловживати. Sorry, але із-за того, що компанії е, деякі офігевші, то доводиться робити під кожну вакансію резюме, змінювати фреймворки, зменшувати, збільшувати кількість досвіду, аби тільки отримати собі роботу. Це я кажу, що про свої перші роки досвіду в айтішці, перший рік досвіду, другий. Що зараз от є люди, яким важкувато знайти собі роботу. Тому, sorry компанії, але ви дуже жорстко відбираєте, кандидатам потрібно теж якось викручуватись. Тому що ви зазвичай компанії можуть бути не готові до того, щоб найняти людину ефективно і ефективно її заонбордити, і ефективно її використовувати далі в своїх цілях. Зазвичай це завжди буде все тлен, все біль, все назря, метрики нормально не аналізують, процеси заради процесів і так далі. Також кандидати, дуже раджу вам говорити, я думаю, ви це знаєте, досліджуйте компанію, вакансію і C-level тої компанії. Це може вам зіграти гарно на руку, тому що ви можете щось одразу сказати: да, я читав, я ще дослідив, о, ваші люди ще виступали на тих конференціях, це прикольно, це мені імпонує, і до вас додаткові бали будуть. Так, зарплату обговорюйте одразу, Для мене це ідеально працювало, але в залежності від відповідальності, в залежності від того, від які задачі потрібно буде виконувати, можемо домовитись на меншу. Але мене цікавить тоді, як часто у вас перегляд е, зарплати. Е, не соромтесь, кандидати і е, кандидати і інтерв'ювери, показувати свій побут, сваритися на те, який зараз був мітинг, якщо запізнюєтеся, казати, що Боже, знову ця філософія, перефілософія, вже скільки можна цей code review печальний обговорювати. Блін, вже скільки років і айтішка існує, а це постійно проблема. Вказуйте про те, що у вас болить. Починайте інтерв'ю зі small talk у. Що у вас сьогодні стало, що смішне, що прикольне, що дивне. Це прикольно, це класно, це вас, по-перше, і інтерв'юер зрозуміє, що з вами можна розслабитись, тому що деякі інтерв'юерів, деяких інтерв'юерів треба розслабляти теж і розташовувати до себе. І коли будете пояснювати про певний свій досвід, кажіть ще, розповідайте історії такі смішні, цікаві, складні проблеми, з якими ви стикали, що отут була така штука, вас оцінять. І знову ж таки нагадаю, інтерв'ю – це не іспит, це не тест. Матриця компетенцій – це не перелік питань, які треба задати. Його треба просто заповнити. Інтерв'ю треба навчатись, щоб його проводити і щоб проходити. Це окремий skill. І скорше за все, все печально, все тлен, несправедливо, оце я кажу для кандидатів. І інтерв'юерам, що да, ви можете побачити, що люди не відповідають вашим очікуванням. Але якщо вони не відповідають вашим очікуванням, потенційно ви, типу, занадто сильно прокачалися і, напевно, не маєте якісного онбордінгу і менторшипу всередині компанії на проєкті, щоб мати змогу найняти швидше, тому що найм – це дуже дорого. Деяких людей, мідлів, сеньорів в певних країнах і в Україні можна закривати довго, коли шукаєш ідеального кандидата, коли ти перебираєш ними. І вийде так, що а вам найм коштував три-чотири зарплати людини, або взагалі шістдесят тисяч баксів. У мене такі теж ситуації були, коли я порахував, а скільки часу ми шукали кандидата для цього клієнту, щоб все ж таки він сподобався і залетів туди. Так, якщо є що додати або з чимось не згодні, пишіть коментарі. двадцять шостого лютого в мене буде зміна на барі, двадцять восьмого числа в нас від лампи буде ще публічне закрите інтерв'ю на фронтенчика. В мене курс «Мануфактура» стартує. Використовуйте мої утиліти, які я навайбкодив. І найважливіше, що я вам скажу. Наймте лише для себе, а не під час роботи. Не працює так, що ви будете навчатись лише після роботи. Вас все одно звільнять, коли ви вовертаймили. А на ринку потрібен досвід. Досвід цікавий, Складний, технічний і так далі, е, який в людях шукають. А ви можете його не мати, тому що і ви її овертаймили. Будьте егоїстами. Все. Ой.